Доброго дня, друзі. Ті події, які крайніми днями відбуваються в нашій країні, їх я не знаю навіть, як охарактеризувати, і за одну хвилину в роликі ти не вискажеш своє ставлення до цього. Але є певна послідовність і чітка структура в цих діях все-таки проглядається. Ми не самі дурні люди, зможемо зробити висновки з цих якоби не зв'язаних один з одним подій. Тому там 4 числа розблокують аккаунт, і я думаю, ми розберемо ці питання. Лише коротко зазначу, що доки у військові справи будуть лізти ці всякі советники, політики і інше лайно, нічого гарного з цього не буде. Люди, які дають там з різних офісів поради головнокомандуючому, вищому військовому керівництву України, кому що говорить суспільству, кому що не говорить, будучи при цьому абсолютними профанами і баранами у військовій справі, до того ж обпісяними і обкаканими, коли орки були під Києвом, які пересиджували або за кордоном, або десь там в котлах, ви ще смієте щось там говорити військовим, давати якісь поради. Ви хто, коти помийні? Де б ви були, якби нас всіх не було? Де ваші 2 мільйона кадрових військових, які були випущені вишами за часи незалежності України? У мене в підрозділі кадрових військових, ну, майже немає. Це всі, хто вчора був юрист, муляр, штукатур, всі такі. Так що краще помовчіть. Займіться краще тим, що забезпечує Збройні сили, і наведіть там порядок. Я думаю, так зрозуміло. Інші тези ми розберемо.